Всім добрий день. Звати мене Ruslan Shevtsov, тренер вищої категорії з веслування на байдарках та каное та керівник громадської організації Федерація водних видів спорту Волочиської міської територіальної громади. І ось завершується рік. І вже по традиції ми підводимо підсумок нашої роботи. Наша команда за рік взяла участь у дев'ятнадцяти змаганнях та здобула сто тридцять чотири медалі. З них сорок п'ять золотих, п'ятдесят дві срібних та тридцять сім бронзових. Також маємо кандидата в збірну команди України, це Кушнір Ірина, та чотири спортсмени, які потрапили в резерв збірної команди України, це Суховецький Андрій, Захарко Наталя, Яремчак Аліса та Атаманчук Марія. Ми продовжуємо працювати і далі. І хочемо відзначити людей і подякувати їм, які взяли частинку нашої підготовки, організації і нам допомагали впродовж року. Це Волочиська міська рада, на чолі якої стоїть Костянтин Володимирович, це фундація «Калина», Олексій Коваль та Аліна Коваль, благодійний фонд сім'ї Лабазюк «Ми поруч» та компанія «ProPole» Роман РИБАК. Хочеться подякувати і усім небайдужим підприємцям, які впродовж року допомагали нашій веслувальній команді. Також велика вдячність і батькам, які підтримували своїх спортсменів в нелегкий час. Ну а найбільшу вдячність хочеться висловити це Збройним силам України, які в такий нелегкий час дають можливість нам тренуватись, змагатись та вдосконалюватися в нашому виді спорту. І, користуючись нагодою, хочемо привітати усіх з наступаючим новим роком. Хочемо побажати спортивних досягнень, здоров'я, миру та достатку. Слава Україні!
Героям слава!